Розв'яжемо такі приклади. Ось у нас приклади, їх всього чотири. один, два, три, чотири. Почнемо з першого. Ось тут в нас написаний перший приклад. дві третіх додати п'ять восьмих. Як ми шукаємо тут е, спільний знаменник? Ми бачимо, що три і вісім вони явно не мають спільних множників. Тобто ми просто беремо і перемножуємо їх, отримуємо спільний знаменник двадцять чотири. Далі знаходимо додаткові множники до першого дробу це вісім, до другого дробу це три. І додаємо шістнадцять, додати п'ятнадцять, виходить тридцять одна двадцять четверта. Дуже просто. До другого шість тридцять п'ятих додати три десятих. Так само ми тут не розкладаємо, тому що дуже просто побачити, що якщо ми просто тридцять п'ять помножимо на два, ми отримуємо таке число, яке ділиться вже на десять. Тому ми записуємо, в нас знаменник сімдесят. Знаходимо додаткові множники до кожного з дробів. До першого дробу це два, до другого дробу це сім. два помножили на шість, отримали дванадцять, три помножили на сім, отримали двадцять один, додали, отримали тридцять три сімдесятих. Третій приклад. В третьому прикладі чотири п'ятнадцятих плюс сім дванадцятих так просто вже не побачиш, що буде знаменником. Тому я розклала п'ятнадцять на прості множники, дванадцять на прості множники, знайшла найменше спільне кратне, три помножити на п'ять помножити на два помножити на два, отримала число шістдесят, зразу його тут записала. І тепер знайшла додаткові множники до першого дробу це чотири, до другого дробу це п'ять, чотири помножити на чотири – шістнадцять, п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, дорівнює п'ятдесят одна шістдесята. І в четвертому прикладі тут вся складність тільки в тому, що в нас три числа. Але тут також дуже просто його знайти. Ми можемо побачити, якщо ми будемо на вісім або на шість опиратися, дуже незручно. Тому ми опиратись будемо на дванадцять, будемо пробувати найбільше число помножити, наприклад, на два, і дивитись, чи воно буде ділитись на це і на це. Якщо ми помножимо дванадцять на два, то буде двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на вісім і двадцять чотири ділиться на шість. Знаходимо, що в нас найменший спільний знаменник – це двадцять чотири. Знаходимо додатковий множник до першого дробу це три, до другого дробу це два і до третього дробу це чотири. три множимо на сім, отримали двадцять один, два на одинадцять отримали двадцять два і чотири на п'ять отримали двадцять. Додали і отримали шістдесят три двадцять четвертих.